В роки Голодомору на Вінниччині, за різними даними, від голодної смерті померли більше шестисот тисяч людей. У шістдесяти країнах світу визнали, в тридцять другому — тридцять третьому роках в нашій країні був геноцид населення.
Ви знаєте, що понад шістдесят держав світу визнали, що Голодомор в Україні – це геноцид українського народу. Ви знаєте, що є рішення відповідно сесії Організації Об'єднаних Націй. Але ми повинні пройти той етап, що міжнародні суди мають визнати те, що дійсно це є геноцид.
На сьогодні подіям, які відбувались в голодні тридцять треті роки, хочуть надати новий статус – етноцид. Якщо геноцид – це фізичне винищення, то етноцид має ту ж мету, але за рахунок знищення основних ознак етносу – етнічної території, мови, культури, історичної пам'яті, самосвідомості.
Сорочки знаходимо у спогадах і в історичних джерелах.
Історики стверджують, і в цьому є певна доля правди.
Недостатньо сказати, що українці вмирали від голоду. Водночас вмирало найбільше надбання українського народу – його традиційна культура. А візьміть, наприклад, вишивання. Ну, зрозуміло, шановні присутні, що людина в стані жахливого голоду, в передчутті голодної смерті було не до вишивання.
Без сумніву, геноцид, каже письменниця Наталка Доляк. Вона написала роман «Чорна дошка» про голодні тридцяті роки. Переконує, твір художній, але заснований на реальних подіях, тому що село, яке вона описує, могло бути будь-де.
Згідно даних тих, що я читала і в архівах, і в інтернеті, багато сел в Вінницькій області також, бо це село я помістила в Вінницьку область. І багато таких сіл також були на грані вимирання або вимирали люди звідти, вже там залишалося після Голодомору декілька родин там чи декілька хат, і вони виїздили, тому що не можна було вже там перебувати. На мою особисту думку, це геноцид. Я не знаю, що таке етноцид, це по суті те ж саме, тобто винищення якоїсь нації, але звичайно, що винищувалася саме українська нація, тому що українці в двадцяті роки були проти колгоспів, проти заготівель, тому що українець по своїй природі він хазяїн.
Кожну четверту суботу листопада в Україні відзначають чергові роковини Голодомору. Цьогоріч вони будуть вісімдесят третіми. За весь час питання, чи це був геноцид, досі залишається відкритим. Світлана Пашенько, Юрія Кобенчук. Новини, телеканал Вінниччина.